Снарядів, всієї іншої амуніції з боку наших західних партнерів. Ось у виданні The Politico вийшла стаття про те, що у стратегії, національно-оборонній стратегії на наступний рік американській міститься застереження про те, що Сполучені Штати можуть не витримати тиску запитів своїх закордонних партнерів і вже не вистачає ресурсів на виробництво достатньої кількості боєприпасів і зброї. Це поки що проект документу, проект е, першої в історії США національно-оборонно-промислової стратегії. Ось так називається цей документ. Журналісти «Політико» отримали доступ до цього проекту документу. Ну і там йде мова про те, що оборонно-промислова база США на даний момент в нинішньому вигляді, цитую, не володіє потенціалом, можливостями, здатністю реагувати або стійкістю, необхідними для задоволення повного спектру потреб військового виробництва з необхідною швидкістю і масштабом. Йде мова не лише про внутрішньоамериканські потреби, але в першу чергу про тих партнерів, які ведуть активні бойові дії. А це в першу чергу Україна та Ізраїль. Ну і зазначається, що хоча Америка створює до зараз наразі найкращу зброю у світі за якістю, але не може виробляти її достатньо швидко і в необхідних обсягах. І, власне, ця невідповідність становить стратегічний такий зростаючий ризик, особливо в контексті загрози, що наростає в Індо-Тихоокеанському регіоні, йде мова про Китай, звичайно, і про зростання впливу Китаю, загрози, які в районі Тайваню і виникають зараз, і стосовно можливої агресії Китаю проти Тайваню. Ну, і йде мова про те, що в Китаю промисловість за масштабами військово-оборонна в першу чергу значно перевищує потенціал не лише Сполучених Штатів, але й сукупний обсяг виробництва усіх наших ключових європейських та азійських союзників. Ось така констатація загрози міститься у проєкті національно-оборонно-промислової стратегії США, яку готують, от, власне, для Конгресу США і для військово-політичного керівництва Сполучених Штатів, аби змістити акценти і, власне, наростити саме виробництво зброї у Сполучених Штатах. Продовжуємо якраз тему цього браку, нестачі боєприпасів на фронті і чи зміниться ситуація найближчим часом із нашим співрозмовником Ігор Романенко, генерал-лейтенант, військовий експерт і засновник фонду «Закриємо небо України», з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас у нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку нам всім.
Тож це констатація проблеми нестачі масштабу виробництва зброї в Сполучених Штатах. Про що вона свідчить? Оцей проект, ну чи цитати, витяги з цього проекту документу, який журналісти публікують, воно, звичайно, знову ж таки, підвищує рівень тривожності у нас, бо питання в тому, чи зміниться ситуація, ми вже бачимо певні кризові явища, і в цьому випадку, чи означає це навпаки, що наші західні партнери, американці в першу чергу, розуміють проблему, суть цієї проблеми і намагаються її зараз активно вирішити?
Безумовно, має такий вигляд, і хотів би додати приклад відносно боєприпасів, дуже актуальним для нас, особливо сто п'ятдесят п'ятого калібру, що теж країни Є С в цьому році обіцяли поставити мільйон боєприпасів, і це не дуже велика кількість урахуванням того, яким чином використовуються такого роду боєприпаси в бойових діях, в тому числі в кампанії воєнної цього року. І ці поставки під загрозою, тому що європейці хотіли вкладувати кошти в вироблення цих боєприпасів в Європі, а це не забезпечує цей мільйон, а Північна Корея поставила це за місяць і продовжує нарощувати такі можливості. Тобто, стосовно наших союзників, і американців, і європейців, є розуміння того, що вони не були до, не то, що для ведення війни в Європі, яка вже якби в такої стадії другий рік, а і забезпечення війни своїми союзниками, тобто виконуються завдання в боротьбі з терористичними країнами, такі як Російська Федерація, як Хамас і інші союзниками американців, України і Ізраїлем. А по поставкам хоча б озброєння техніки американці не готові. Безумовно, тут відображається ще те, що вони здійснюють такий повільний алгоритм цих поставок, і це політично над воєнним. І коли в, в, в такому вигляді дуже велика різниця превалювання політично над військовим, воєнним, то негативні наслідки вочевидь. Путін це робив цілий перший рік війни, і ми бачили, що вони не виконали свої стратегічні завдання. Вони зробили вже висновки, домашню роботу над помилками росіяни стають найбільш ефективними. І тут треба нам працювати з нашими союзниками, щоб відбувалися зміни. Які саме? Наприклад, для того, щоб у нас наступний рік наших дій щодо деокупації був більш ефективний, набував стратегічні риси, тобто звільнились окуповані території. По даним фахівців військових американських, наприклад, нам треба поставити силам оборони України сучасний, підкреслюю, з великої літери, озброєння техніки десь на в, в такому ж підході, як на дивізію армії Сполучених Штатів, яка складається з декілька бойових бригад і бригад забезпечення. І тільки в тому, причому не так, як вони робили в цьому році, по чайній ложці протягом всього року, і це відображається, опять-таки, оскільки політичне над військовим, на результатах дій в цьому році Сил оборони України. І взагалі співвідношення війни політичного і військового – це принципове питання. І крім недоліків в нашому веденні бойових дій в цьому році з точки зору постачання озброєння техніки, нам самим треба розібратися, як в цьому році у нас мали місце співвідношення політичного і військового. На мій погляд, тут у нас є недоліки, які вплинули на підсумки дій в цьому році.
От якщо можна трохи детальніше на цьому питанні зупинитися, співвідношення політичних і військових факторів, які вплинули на, на перебіг подій цього року, бо ми ж зараз бачимо, що починаються якісь спекуляції на цю тему, маніпуляції, переведення стрілок, звинувачення там чи головкома, чи там ще когось, не знаю.
Тут саме так. Так.
І, і це нездорова ситуація, відверто.
Абсолютно.
От навіть вчора президент Зеленський заявив в своєму зверненні, що воювати треба не в соцмережах, а своїми справами проти ворога і так далі. Це все зрозуміло, але це така загальна констатація вже симптомів, які у нас з'явилися в суспільстві.
Мають місце.
Так, ваша думка, от якщо коротко, що відбулося, в чому, власне кажучи, цей політичний фактор проявився, який вплинув на війну?
Так. Недоліки. Це дуже серйозний аналіз, потребує більшого часу. Але, дивіться, на мій погляд, відбувся повтор політично-воєнного в операціях цього року в порівнянні з минулим роком. Тобто повтор полягає у тому, що ми діяли як на Херсонському напрямку планували операцію. Тобто заздалегідь в минулому році об'явили за чотири місяці, сформували ІПСО, росіяни повелись, зосереджились на Херсоні, зняли резерви з Харківського напрямку. Ми успішно провели спочатку там операцію контрнаступальну, а потім завершили на Херсонському. На мій погляд, в цьому році таким чином намагалися зробити і, і в кампанії цього року. Такий повтор стратегічного рівня, він, на мій, з воєнної точки зору, неприпустимий. І коли збирали сили для наведення операції, всі знали, плюс ще допомогли, наприклад, пам'ятаєте, утечка інформації, капітан В П С Збройних сил Сполучених Штатів видав, там так сліганця проходять, союзники, не треба їх ображати, але там була інформація про стан і склад наших сил, які повинні були діяти і почали діяти влітку. А вони нам пропонували це почати ще навесні.
І це теж було невірно, тому що інформація була і тому що сили ми забрали. І заздалегідь було відомо, що треба, будемо ми всі наступати. Я не знаю, хто цікавиться цим, ми не знали, що будемо наступати там в районі Запоріжжя в цей час, коли там росіяни побудували міцну оборону. Так от в такому підході, причому не тільки наступали там, а наступали на декілька, чотирьох напрямках, тобто Бахмут, Бердянськ, Мелітополь і Херсон. Це силами, яких ледве-ледве зібрали ми для того, щоб наступати на одному напрямку. Це можливо на початкових діях, коли почали чотири напрямки, перевірили, де слабке місце, і Запоріжжя – це не слабке місце, це найбільш міцна оборона, а туди кидали найбільші сили. От це теж невірно з воєнної точки зору. Навіть якщо так відбулося, треба було все ж пробувати зупинитися по всьому фронту, переходити до оборони і наступати тільки на одному. А ми до останнього, до речі, ми в вашій студії з вами і з іншими оглядачами обговорювали це питання. Я казав, що серпень місяць – це прийняття рішення, а його треба було приймати ще не пізніше липня. Як тільки ми побачили, яка оборона в червні ще на Запорізькому напрямку, треба було, значить, приймати, а це дуже важко. Коли у нас такі стосунки воєнно-політичних, це заважає прийняття воєнних рішень. А вона історія давня. Тобто розібрались на чотирьох напрямках, вибрали одне напрям і намагалися сили, які є, зосередитися. Якщо там не виходить, значить на всьому фронті треба перейти до стратегічної оборони. То, що зроблено тільки зараз, офіційно признано, і починали інженерне обладнання, все інше підтягувати до цього. Але з червня місяця по, по поточний місяць ми витрачали великі ресурси, намагаючись наступати, не маючи відповідних резервів на чотирьох напрямках. З воєнної точки зору, на мій погляд, це, ну, щоб не, м'яко кажучи, не зовсім вірно було зроблено. І тому на поточний час, безумовно, стратегічна, підкреслюю, активна оборона, в ході якої треба збирати, акумулювати сили на наступний рік. І зараз вимагають, наприклад, від військової частини нашого керівництва дайте план наступного року. Це невірний підход полягає у тому, щоб дати цей план, треба сказати, у нас ресурс на вже от на так є такий і буде такий, і тоді військові розраховують план подальших дій. А якщо ми не зібрали ці сили, а вже говоримо про стратегічні наступальні деокупаційні операції наступного рівня, то це помилка стратегічного рівня, яку нам неможливо здійснювати.
Дякую дуже за таку щиру, чесну відповідь і непросту, про на непросту тему, скажімо так, тому що дуже зараз багато емоцій навколо цього. Я от ще хотів би вас запитати про політичну складову тих е, рішень, які приймалися влітку, в липні, е, в серпні, тому що, як ми пам'ятаємо, одинадцятого-дванадцятого липня відбувався саміт НАТО у Вільнюсі, і до цього саміту в інформаційному полі звучало дуже багато, скажімо, таких анонсів і обіцянок, що якщо Україна от досягне прориву на фронті значного до початку цього саміту, то все нам прямо як з рогу достатку західні союзники дадуть усе і ще більше в десятикратній кількості і танки, і бронетехніку, і інші засоби озброєння. І таке було враження, що ми фактично от свої заходи бойові, так, саме операції, підганяли дещо по датуванню до цього саміту, що, напевно, що позначилося і на результатах на полі бою, і на певних прорахунках. Як вважаєте?
Дивіться, на, на що треба звернути увагу. Середина літа – це саме той час, коли треба нам було приймати рішення і бути твердими. Як внутрі, ми трішечки про це говорили, тобто це треба було на цей період уже визначатися на одному напрямку, тільки на одному, підкреслюю, сил на більш не було, де намагатися проводити наступальні дії, і якщо ні, значить переходити до оборони, і це зовнішній, казати, ви нас підштовхували з весни на наступальні дії, а де ресурс? Давайте зберемося тільки швидко на добу з вашими військовими і проаналізуємо. В таких умовах ми можемо здійснювати ведення війни, а вона ведеться по об'єктивним законам, не по бажанням політиків чи військових, а є об'єктивні закони ведення війни. І з вилами і палками, значить, на таку оборону, ну, умовно кажучи, безумовно, яка була там побудована, робити було нічого. І це зрозуміло, тільки ділянки першої лінії оборони змогли ми зайти, захопити, а Суровікінської далі лінії не було на це спроможності, потенціалу не було. І для військових це зрозуміло, американських, англійських, російських, китайських, будь-яких. Тому що якщо спираємося на об'єктивні закони війни, тому тоді можна було і треба було як зовнішньо і внутрішньо проявляти чітку воєнну позицію. Воєнну позицію внутрішню ми сформулювали, воєнна позиція зовнішня полягає у тому, що ви вимагаєте чи пропонуєте нам наступати, сил немає, тому ми переходимо до оборони. Чи ви допомагаєте, не розмазують цю допомогу, коли потенціал цей не береться, От так умови треба ставити. Наберемо з вами, давайте порахуємо, тоді ми застосуємо цю зброю, ми бачили, яким чином ми це можемо робити. І якщо потенціалу такого немає, про що розмови, шановні? Ну, десь так.
Абсолютно. Ще одне коротке питання, пане генерале, стосовно збільшення штатної чисельності російської армії на сто сімдесят тисяч осіб. Путін підписав такий указ. Про що це свідчить, на вашу думку?
Так, коротко відповідаю. Вони займалися цим з самого початку, у них ресурс в чотири рази більше нашого. Тобто, умовно, я наполягаю на цьому, кожен наш військовий в цих умовах воює з чотирма військовими е, російськими. Що тут не зрозуміло? І коли за добу наші перемололи багато кількості озброєння техніки живої сили, на ранок з'являється стільки ж, якщо не більше. Це як багатоголовий змій, Горинич, розумієте? Робиш одну, а виростає ще. У них є такий ресурс. Тому нам треба наш шлях, шлях перемоги – це якісно. І ми обговорюємо мобілізацію, ну, у них вони зростали і зростають, і будуть це робити далі. Нам треба звернутися до нашої мобілізації, де неукомплектовані бригади воюють на лінії фронту. Це неприпустимо. А нам треба, ну, хоча б вісімдесят-дев'яносто відсотків їх укомплектувати, щоб вони могли спроможно ефективно боротися і формувати. У нас повинен бути потенціал формувати нові бригади звільнення окупованої частини. От така постановка. Треба це роз'яснити всім нашим гражданам. Якщо ми ставимо політичні питання такі, треба, щоб було забезпечення військове. І воно розділяється політичну частину, законодавство, яке забезпечує не так бігати представникам Т Ц К і поліції, когось там виловлювати, а ті законодавства, хто такі зробив, їх треба туди додавати до цієї групи, хай позаймається в такому вигляді мобілізацію. І є воєнна частина, де відповідає Генеральний штаб і командування сухопутних сил за те, щоб ці законодавства реалізовувались в тому, щоб, щоб ми мали, це перехідний період, що там вони не придумають. Кінцевий результат треба починати з військ, солдата, з якого в окопі. Їх достатньо для того, щоб цим озброєнням, які у нього є, воювати з росіянами. Якщо є, добре, а ми його повинні, нашого солдата, озброїти таким чином, щоб він воював з чотирма терористами, бандитами Російської Федерації. От така мета. І тільки так, і ніяк інакше.
Дякую дуже за чесність, відвертість, такі прямі відповіді на непрості питання. Дуже дякую за спілкування. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, з нами був на зв'язку. Говорили ми про дійсно проблемні ситуації.